Всім привіт! Сьогодні 14 липня, і це п'ятий день мого челенджу. Спершу хочу розказати про те, як я провела вчора день. Зранку прокинулася, виспалася, все було класно, оскільки в мене ночувала моя подруга, то ми разом поснідали, і потім у нас був час почитати книгу, помедитувати і позайматися. Так, я позаймалася, це було wonderful. Потім ми швиденько зібралися, я її провела і вирішила трошки перепочити в кафе. Заодно я взяла собі книгу, тому читала прямо там. І ще була просто неймовірна погода, тому що після дощу вночі у нас трошки було свіжо, були калюжки, і я дуже таке люблю. Я не люблю, коли дуже жарить. Як я вже розказувала, це капець потім духота. Тому я посиділа в кафе, попила мілкшейк, почитала трошки книжку, аналізувала, а потім вирішила все-таки повернутися додому, тому що я себе відчувала трохи некомфортно. Я не люблю, коли поряд багато людей, всі шумлять, про щось розмовляють. От, мені хотілося чогось спокійного. А вдома я трошки, знову ж таки, поприбирала, приготувала дуже смачну картопельку молоду. Буде в мене фірмовою стравою. <laughs> От, і чекала вже вечора. Ввечері я дивилася фільм з попкорном, все було класно. І дивилася, до речі, я Воллі, я його колись дивилася ще в дитинстві. Дуже офігенний такий мультик. І мені подобається такий формат, але мені так завжди шкода було цього Воллі, бо він так закохався в Єву. Тому, хто любить такі якісь мультфільми, вони не багаті на якусь граматику. Для дітей, я вважаю, що такі мультфільми не підходять, тому що там немає спілкування, немає дуже яскраво виражених якихось мовних особливостей, не знаю. От, дуже важко дітям буде щось вивчити з цього мультика, хіба що через почуття та емоції. От. І як для дорослого взагалі шикарний мультфільм, я вважаю, мені дуже сподобався. От, на вечір я все ж таки вирішила не знімати відео, я покупалася, привела себе в порядок і лягла відпочивати. Тобто, в основному мій день пройшов в дуже позитивних емоціях, дуже класно, мені все сподобалося, я не відчувала ще як такої безпорадності чи не безкорисності, тобто я якось не думала про інших, мені було комфортно і все було good, що не можу сказати про сьогодні. Тобто вчора я виконала всі пункти плану, в основному, які я хотіла, і я була всім задоволена. Сьогодні, наприклад, я прокинулася і я вже була дуже втомлена. Тобто я б сказала, що я сьогодні була емоційно виснажена дуже. І через це мені не хотілося нічого абсолютно робити. Тобто я розклала собі була коврик, я собі взяла МФР рол, я вже лежала і сиділа, і вже і ступні порозминала. Тобто я старалася як могла, повірте. Але, ну, реально я вважаю, що сьогодні я нормально не позаймалася, не змогла себе зібрати, і я за це дуже переживала. І я декілька разів за день дуже засмучувалася аж до сліз, тому що в мене не було бажання взагалі що-небудь робити, і не було навіть бажання, тобто була якась така, як будто противність до себе. Мені було не подобалося, що я сижу в чотирьох стінах, і я думаю, треба кудись вийти. Але для цього треба зібратися, для цього треба не ревіть. І через це вийшло, що я себе ще дужче нагнала і теж була засмучена. Я цілий день майже нормально не їла, а я їла перекусами, це були якісь овочі або фрукти, або просто водичка, сок. Тобто толкової їжі по типу картошечка, яку я приготувала, і м'яско не було. Ну, може, це так жара впливає, може, не знаю, може, я Трошки устала. От. І сьогодні декілька разів таке відбувалося, коли я не хотіла нічого робити, і я зависла в приставки, а потім зависла на монтажу відео, і на вечір, слава Богу, я вийшла попити сочку і посидіти в парку. І це було, може, ну, півгодинки, годинку десь я витратила. От. Поспілкувалася з знайомими, і отут, ну, типу, все cool. А от те, що я нічого не зробила за день, не cool. Я зараз хочу почитати ще на ніч і приготуватися до сну, у мене ще є достатньо часу, але сам факт, що в день я не змогла себе зібрати, хоча я постійно про це думала, я весь час думала, так, люди, надо собраться, собраться, <laughs> нужно просто піднятися. От, але все одно у мене не вийшло, і я через це була дуже сильно засмучена. Я сподіваюся, що це такий був один день, перший, напевно, тобто п'ятий день перший, коли мені було реально щось важко себе зібрати, і я все одно не вважаю, що він був найважчим. Я думаю, що далі мені буде більше надоїдати, і я знаю, що коли у мене покращується фігура або покращується стан, то з часом я ніби звикаю або вважаю, що вже клас, вже достатньо, і перестаю знову працювати над собою. Це найбільша моя помилка. Мені дуже класно, дуже легко зберігати форму, тобто в мене генетика така. Я відношусь до тих людей, яким легко привести себе в форму і підтримувати цю форму, але я реально її час від часу не підтримую, і в цьому моя проблема. Також я посадила пшеницю для кішки, і в мене вона почала проростати. А ще нова квітка заміокулькаса дала такий корінець. Це для мене дуже таке, хоч і маленьке, але приємне досягнення, тому що я слідкую за квітами, я дуже люблю, коли у мене з'являються нові квіти, і навіть на день народження я просила, щоб мені подарували квітку. <laughs> От, хатню таку. І через це я стараюся за ними слідити, поливати, навіть купляла спеціальне удобрення. От, і в мене вони пустили нові корінчики, і я капець як рада. А ще в мене є одна квітка, яку я забрала від мами, і вона вже так сильно розрослася на 3 здорових стебла, одне навіть маленьке, таке новеньке, четверте, і вона постійно квітне. Все оце літо вона квітне, хоча мама казала, що в неї вона не квітла. Мені чесно дуже подобається. Пишіть в коментарі, дівчата, чи є тут такі, хто балдіє від... Я знаю, що і хлопці є, які балдіють від квітів. Мені цікаво, чи хтось вирощує вдома таку оранжерею, і які у вас є улюблені квіти. Я помітила, щоб мої дні проходили яскравіше, мені треба знаходити якісь нові заняття або згадувати забуте старе. Тобто, якщо я просто ставлю собі за ціль почитати, поприбирати, приготувати їсти і позайматися спортом, то я це можу зробити реально за 2-3 години, тобто до 12 спокійно. Але, знаючи себе і те, що в мене потім, в принципі, немає справ, тобто там монтування або піти погулять, то мені треба ставити набагато більше завдань. Наприклад, коли я працювала в школі, я після школи займалася репетиторством, а потім я їхала до театру. Це було більше як хобі, тому що мені це не оплачувалося. І після театру, занять в театрі, я їхала на танці.
Так, я купляла абонементи, мені дуже подобалися хілс на каблуках. От, і це було офігезно. Я приходила додому годин о 9 вечора, я була дуже втомлена, о 10 навіть. Я була дуже втомлена, дуже. Але це була така втома фізична більше, то психологічна, я б сказала, що я так не заморювалася. І я весь вільний час старалася себе чимось зайняти. Тобто я ходила на малювання, якісь курси записувалася, там якісь майстер-класи чи ще щось, або в кав'ярні на якихось перервах, і мені це подобалося, і в мене були на це сили і енергія. Типу, цілий день пробігати, іноді навіть на каблуках. Як я це могла робити, я не знаю. І у мене тоді була прекрасна фізична форма, я не жалуюсь на те, яка фізична форма у мене зараз, вона прекрасна, але тоді у мене прям було дуже рельєфне тіло через те, що я постійно займалася спортом, і в основному це були хілси, і взагалі в мене був активний спосіб життя. А зараз, наприклад, у мене дуже звузився коло взагалі спілкування, дуже звузилася сфера, в якій я себе проявляю. Тобто, якщо, наприклад, рік тому я працювала на двох кав'ярнях, і плюс я теж ходила десь на спорт, на танці або ще щось, і ще й гуляла з друзями, у мене було якесь коло спілкування, але вже тоді я помітила, що дуже мало з якими людьми я спілкуюся, тому що в кав'ярнях я працювала по факту одна або з партнером, і ти сильно, ну, не поспілкуєшся. А от в школі у мене капець, просто це якщо взяти, ну, ви уявляєте, да, діти, вся школа, то крім цього у мене ж були інші сфери, тобто я спілкувалася всюди, і мене звали зніматися в кліпах, що мені дуже подобалося, я знімала в деяких кліпах, можливо, розкажу якось пізніше. От. І це прям був дуже класний етап мого життя. Я б, напевно, хотіла якось його повернути, але не впевнена в тому, що саме такий період я хочу повернути. Я думаю, що в майбутньому у мене буде щось схоже або набагато круче. Як висновок можу сказати, що ці 2 дні пройшли у мене дуже-дуже ліниво. Я собою не задоволена саме в етапі досягання цілей за власний челендж. Але я думаю, це не найгірше, що могло статися. <laughs> Все, підписуйтеся, ставте лайки і чекайте наступного відео.